Мене вже дуже багато років немає українського паспорта.
Ну і щоб добити паспортну комедію одного актора, згадаємо важливу подію в цьому контексті. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року Kyivstoner намагався мотнутись на Росію, але його туди не пустили. Давайте послухаємо, чому.
І гадки не маю, чесно, не знаю, я і гадки не маю. Можливо, думали, що я занадто проукраїнський для того, щоб в'їжджати на Росію. Таке теж може бути.
Ти не намагався з'ясувати причини, тобі не цікаво.
Мені не було це цікаво, розумієш? Я туди міг в'їхати за іншим паспортом, і все було б чітко.
Це уривок з інтерв'ю блогеру Василю Тимошенку у липні дві тисячі двадцять п'ятого. Можливо, через специфічний спосіб життя Kyivstoner забуває, що, коли і кому говорить, тому потім плутається у фактах та подіях. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому він цю саму ситуацію з недопуском на Росію пояснював геть інакше в інтерв'ю блогерці Єві Коршик.
Американський паспорт, ти ж бачила, що там є російська віза до двадцять третього року, і мене за американським паспортом чомусь не пускали.
За американським?
За американським.
Висновків не буде. Хіба що припущення, або Kyivstoner страждає на передчасну деменцію, також варіант бреше.